Фура знесла блокпост під Одесою. Загинули двоє військових. За інформацією поліції, попередньо встановлено, що 63-річний водій вантажівки здійснив наїзд на двох військовослужбовців, які знаходились біля пересувного блокпосту. Керманич пояснив, він їх не помітив. На жаль, один потерпілий загинув на місці, другий – у швидкій по дорозі в лікарню. Перевірка водія на стан сп'яніння показала, що він тверезий. Вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань та затримання водія у процесуальному порядку. Служба безпеки України затримала агентку РФ, яка намагалася підірвати авто поліцейського у Дніпрі. За інформацією СБУ, жінку взяли на гарячому. Саме тоді, коли вона намагалася встановити саморобний вибуховий пристрій. У цей момент куратори з РФ намагалися дистанційно підірвати авто разом із нею, але СБУ вчасно знешкодила вибухівку. Зловмисницею виявилась 38-річна мешканка Харкова з наркотичною залежністю. Вона погодилась працювати на ворога за гроші. Агентку відрядили до Дніпра, де вона забрала сховану вибухівку і виконувала вказівки російського куратора. Затриманій повідомлено про підозру у замаху на терористичний акт. Їй загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. У столиці Румунії Бухаресті вранці 17 жовтня стався сильний вибух в одній із житлових багатоповерхівок. Щонайменше двоє людей загинули і 11 постраждали. Про це повідомляє місцеве видання News.ro. Вибух стався на шостому або сьомому поверсі дев'ятиповерхівки. Після вибуху почалась пожежа. У Міністерстві охорони здоров'я повідомили, що п'ятьох найважчих постраждалих госпіталізували. Пошуково-рятувальна операція триває. Після вибуху евакуювали десятки мешканців сусідніх квартир та студентів прилеглого навчального закладу.